Вітаю садівників на моєму каналі. Хочу показати наслідки саду після градобою. Все пройшло біля тижня, як у нас був потужний град. Дивіться, як проявився він. Тут, де була просто вм'ятина, бачите, йде почервоніння на голдені, а де посікло, то отакі видно дефекти. Бачите, але гнилі нема, внесли мірпан і ці ранки потихеньку заживають. Звісно, яблуко вже не має такого товарного вигляду, але я думаю, що воно заживе і, в принципі, таке яблуко можна буде споживати. Звісно, воно піде вже другим гатунком, а не першим, але гнити воно не буде. Я думаю, з такими незначними дефектами можна буде яблуко зберігати певний період часу, і вони не загниють. Тобто на яблуках видно фунгіцид, сліди. От, тут яблучко взагалі практично в гарному стані, не побиті, бо їх захищає листя. Захищені були, а тут, де відкрите, то, звісно, посікло, бачите. Зараз зірву одне яблуко. Ось, бачите. Тут кілька ударів було, зразу три. Ну, гнилі нема. Бачу, що тут засохло воно і є шанс, що затягнеться. От, ми трошки прорідили, некондицію здали на сік. Але бачу, що на період збирання у нас буде всі рівно дві фракції. Буде перший гатунок і буде трохи другого гатунка. Ну, що зробиш, такий рік, від цього не підеш нікуди. Думаю, таких пошкоджених яблук буде конкретно по голдену десь відсотків тридцять п'ять сорок мінімум. От, ну, а ця сторона, яка була захищена під кроною, нагадаю, град був з тої сторони, де зараз сонце, то тут яблука значно чистіше і набагато менше тут градобойних яблук. Бачите, майже всі плоди тут в ідеалі. Ну, отакі наслідки. Нагадаю, топсіна давали один і шість літра на гектар. Свою роботу він робить. Ну, в принципі, все, що хотів розказати. Дякую. З вами був Mikhail Shemchuk, сади Вінниччини, Вінницька область, Барський район.